Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні 3 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим. Я гадав, що курс ще трошки сходить вниз на консолідацію, але американська сесія підняла курс. Сьогодні я гадаю також, що ще продовжиться фаза консолідації. За поясненням йдемо на денний графік. Я продовжую свій прогноз за допомогою індикатору Stochastic. Бачите, напрямок ліній зараз в якомусь горизонтальному положенні, тобто це означає на флет або якесь нейтральне ставлення до зміни курсу. Ця полуволна, на мій погляд, зараз активна, і тому я бачу, що сьогодні може ще курс зробить деяке зниження перед зростанням. Також флетова ситуація і за даними всіх трьох індикаторів, практично всі налаштовані на нейтральне положення, тобто ринок в очікуванні, що буде. Домінація вчора біткоін трошки піднявся, USDT практично не змінилось, тобто трошки влилось грошей, не з USDT, можливо. Що діється між альткоїнами і біткоїном, напрямок їх ліній вже паралельний. Хоча вчора ще був напрямок на завершення домінації біткоїну. Індекс S&P 500 практично весь у червоній зоні, тобто було у більшості компаній було зниження їх котировок. Ну і оця червона стрілка, на мій погляд, почала спрацьовувати, тобто з верхньої зони курс вже зайшов у середню. Ну, як я вже казав, тут можна побачити циклічність, і зараз фаза логічна було б бачити на зниження. Якої сили буде це зниження, тут невідомо. Якщо порівняти з минулими, там 7-8%, десь таке зниження можна очікувати по індексу S&P 500. Наскільки велика буде кореляція по відношенню до біткоїну чи альткоїнів, тут невідомо. Але очікувати велике зростання біткоїну, коли знижається індекс S&P 500, я б не став. Тому я прогнозую зниження. І якщо вам потрібна інформація по українським обмінникам, у нас є рейтинг, зайдіть, подивіться. Посилання в описі до відео. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Чекаємо наш контрнаступ. З вами був Віктор. До зустрічі!